Добрий день. Як почати заробляти на творчості? На фоні ви можете бачити одне із моїх останніх замовлень. Сьогодні я розкажу про свій досвід саме в незалежній діяльності художника, не про фріланс, роботу на компанії і так далі. Я сама не шарю, як до цього дійти, тому якщо ви знаєте, розкажіть про свій досвід у коментарях. Зараз я працюю тільки з PayPal і українськими банками, наприклад, Приват або Моно. Тобто замовити малюночок можуть лише ті, хто має можливість оплатити цими шляхами. Реквестів, тобто малюнки на шару, я особисто не роблю. Моя історія або як я почала малювати на замовлення. У далекому дві тисячі вісімнадцятому році я зробила сторіночку в Тамблері, і там, власне, почався мій розвиток як художника, який веде свій профіль, набирає аудиторію і малює на замовлення. Тоді я вперше познайомилась з таким сервісом, як PayPal, але в ті роки для українців там існували певні обмеження і для приводу коштів з інших країн також. Точно пам'ятаю, що не змогла до кінця в ньому розібратись. Після того, як я розмістила прайс, в мене замовили відразу найдорожчу роботу, яка на той момент коштувала п'ятнадцять доларів. Я така: вау, відразу і так багато грошей. Для мене це тоді була перемога. Почитавши історії інших художників про те, як їх не раз кидали на гроші, я вирішила зробити обов'язкову передоплату п'ятдесят відсотків. Досі користуюсь цим правилом і всім дуже рекомендую. Але, як я вже раніше казала, з PayPal виникнули певні труднощі. Через це замовник не зміг оплатити роботу і фактично втратив перші п'ятдесят відсотків, які прислав, але вони не дійшли. Я щиро сподіваюся, що вони згодом йому повернулися. У висновку ми вирішили проблему з оплатою найкращим на той момент шляхом, як мені здається. Замовник купив за свої гроші мені кросівки на eBay. Цілий рік я ходила в них і пишала, що це мої кросівки за мої чесно зароблені гроші. Тоді я ще вчилась у школі, і мало хто з моїх однолітків мав змогу купити щось за свої власні кошти, і тому я собі в душі тихенько раділа. Потім я намагалась розвиватись в ВК, поки це було можливо, звісно, малювала замовлення на шару, тобто ті самі реквести. Так, була така сторінка в моїй біографії, і я не вважаю це помилкою. Я вдячна всім своїм замовникам, з ними в більшості не було проблем. Згодом і в ВК я відкрила, власне, самі замовлення, поставила там певну ціну за рублі. Оплату я брала на Ківі гаманець, але потім його заблокували скрізь, окрім Рашки, і так лишилось там трошки грошей, які я тепер не зможу вивести звідти, ну і хер на них. Того періоду замовники були чудові, я набралась багато досвіду як у малюванні, так і в спілкуванні з людьми.
У дві тисячі двадцятому році я зареєструвала свій творчий аккаунт в Інстаграмі, підняла ціни і почала продвигатись там. Через те, що це була нова аудиторія і нова платформа для мене, багато писали саме зарубіжні замовники. Я з дев'яноста підписниками дивилась на аккаунти, з яких писали замовники, наприклад, з одною тисячою підписниками там і більше навіть. І на той час здавалося, що це дуже велика цифра, просто недосяжна. І якщо вони зроблять репост, прийде дуже багато людей. Власне, до чого я веду? Одного разу мені написали іноземці з такого аккаунту і запропонували малювати портрет їхнього учасника. Уточню, один портрет одного учасника за піар, тобто безкоштовно. І я погодилась, тому що, як кажуть, спочатку ти працюєш на авторитет, а потім авторитет працює на тебе. Власне, я намалювала їм цей портрет, вони оцінили і стали присилати наступні фото учасників для таких самих портретів. Я відмовилась, тому що це, по-перше, безкоштовно, і ми домовились лише на один портрет. І те, що я буду малювати всіх учасників, не було в домовленості, на що вони образились і замість дякую з незадоволеними коментарями вийшли з чату. Окей, це також досвід. Пізніше мені написала жіночка, яка хотіла, щоб я намалювала портрет її з її конем і відразу замовила ще один портрет якогось співака. Прислала фото і предоплату. Я уточнила в неї, чи впевнена вона в тому, що мій стиль дуже, ну дуже далекий від реалізму. Я не портретист, тому я уточнила, чи її влаштовує стиль, в якому я буду виконувати роботу. І вона з усім погодилась. Я кажу це зараз, <laughs> тому що це буде мати сенс в майбутньому. Також вона просила прислати етапи. Зазвичай я цього не роблю, тому що не бачу сенсу показувати незакінчену роботу. В процесі робота дуже відрізняється від того, що буде у фінальній версії, тому багато замовників приймають як помилки просто незакінчені частини роботи. Власне, про що я? Зробила скетч, надіслала. Почались правки, одна за одною. В мене була ціла папка, присвячена тільки цим двом замовленням, тому що правок було ну дуже багато. Причому такі правки, які по факту не міняють цілої картини. Ну, типу, там лінія не так, а додай там об'єму, а там щось не схоже, а там поправ, а там не так, а тут ти що, не бачиш, як треба? В один момент я просто вирішила чисто зробити експеримент. Я взяла фото того портрету і просто обвела контуром поверх. Нікому не рекомендую так робити, особливо вчитись на такому, тому що ну, це, <laughs> та, це бред, <laughs> це був чисто експеримент. І щоб було це схоже на скетч, ви бачили мої скетчі, вони виглядають достатньо чисто, майже як завершений лайн. Тобто я зробила так, щоб по факту не було до чого причепитись і щось виправити, тому що це та сама картинка, абсолютно. При всьому тому, що я спочатку уточнила, що я не портретист, у мене не реалістичний стиль, я малювала тоді виключно у стилі наближеному до мультяшного. Ну, коротше, вона і тут не йшла до чого причепитись, ну, це піздець був просто. Пізніше затвердили вже ті кончені скетчі, і я продовжила малювати. Власне, накладати кольори. І прохававши ту схему, як минулий раз, я так само взяла палітру з фото, які прислала замовниця. Причому, коли я кажу щось, це не від того, що я не пам'ятаю, що конкретно. Я реально досі не розумію, <laughs> що там було не так. Власне, з її замовленнями я возилась більше місяця, коли інші замовлення я відпускала протягом декількох днів, максимум тиждень-півтора, коли замовлень було багато. Що маємо в результаті? Я скинула їй черговий варіант робіт, вона сказала, що все клас, все круто. Чекаю на інші п'ятдесят відсотків оплати. Один тиждень, другий тиждень, мовчить. Пишу, бо може що сталося, бо якщо вас все влаштовує, то де інша частина оплати? Вона пише: мене не влаштовує, тут я на картинці крива получилась, інший портрет також треба дороблювати. Каже, ще багато роботи. Ну я, коротше, заблочила її просто, тому що це піздець. Так мені голову з портретами не їбав ніхто. І я ще розумію, якщо замовники дають конструктивну критику і правки, після яких робота реально стає краще. Тобто ми вчимось в процесі. Тут же ж правки були майже непомітні, нічого не змінювалось. Єдине що, це кількість часу і уходили в мінус мої нерви. Про ціни. Ви вже, здається, підросли і готові брати замовлення, але не знаєте, яку поставити ціну. Питайте у друзів, батьків, знайомих, щоб вони оцінили ваші роботи. Свою роботу здатні оцінити ви і тільки ви. Власне, сам художник, тому що творчість – це дуже суб'єктивний сегмент діяльності, в якій занадто багато нюансів і незалежних факторів, через що об'єктивну оцінку іншим людям поставити важко. Всі сприймають творчість по-різному, тобто по-своєму. При встановленні цін враховуйте ваш капітал, тобто малюєте ви на полотні фарбами чи на планшеті у графіці. І перш за все ваш дохід має покрити затрати. Не за один раз, можливо, але згодом ви маєте отримати більше, ніж вкладали. Кажу банальні речі, але комусь, можливо, це потрібно було почути. Якщо вам здається, що ціни зависокі для вашого рівня, розмістіть прайс і спостерігайте попит на ваші малюнки. Відразу зрозуміти, чи правильну ціну ви поставили і чи буде хтось за таку ціну замовляти, майже неможливо. Але ціни можна згодом підняти або, навпаки, тимчасово зробити акції і знижки. Попрацювавши трохи з початковою ціною, ви будете краще розуміти, скільки коштує ваша робота, знання, досвід, навички і ваш час. Про самих замовників. Є декілька типів замовників. Перший – типовий замовник. Казав Т З, Скинув референси, заплатив, отримав замовлення. Без лишніх слів. Другий тип. Ті, що доїб до кожного міліметру. За ті гроші вони будуть вимагати ідеал. В них немає поняття ціна-якість, у них є поняття я тобі плачу, отже ти робиш все, що я хочу. Навіть портрет, якщо ти не портретист. Третій тип – золоті люди. Кажуть, як все гарно, шедеврально і ще й на чай лишать пару доларів. Це ті замовники, з якими у вас буде наймиліша і найсвітліша вообще переписка. Вони розкажуть вам все, що треба і не треба про замовлення, щоб передати всі деталі, створити для вас максимально натхнення і скинуть купу детальних описів, референсів, коротше кажучи, максимально спростять вам роботу. Звісно, всі люди різні, замовники у тому числі. Немає сенсу вішати на людину якісь ярлики, але знову таки з досвідом. Ви з першого речення в переписці будете розуміти, що за людина вам пише і з яким замовленням вона прийшла. Я обожнюю своїх замовників, їх було достатньо багато, тому можу сказати, що досвід у роботі з замовниками у мене є, і ось, власне, що я хочу підсумувати. Перше. Оцінюйте свою творчість ви і тільки ви. Досвідом, помалювавши за низький кошт, ви краще відчуєте ціну саме вашої роботи, знань і досвіду. Друге. Не бійтесь пробувати працювати з замовниками. Так ви наберетесь досвіду, будете краще розуміти їх і що їм потрібно. Третє. Працюйте як зі своєю, так і з іноземною аудиторією. Вивчайте ринок, пропозиції інших художників і вибирайте тематику, за якою саме вам буде комфортно працювати. Четверте. Цінуйте себе, свій час, знання і навички. Вони не взялись з повітря, це роки праці і старання. Не принижуйтесь перед тими самими замовниками. П'яте. Будьте готові до критики. Якщо людина просить правки, це в більшості випадків значить, що вона бачить шлях покращення роботи. Іноді, звісно, бувають такі землерийки, <laughs> яким просто немає що робити, як докопатись до чогось, але це також досвід. Пробуйте, експериментуйте. Якщо давно хотіли і ніяк не наважувались, це вам знак. Робіть уже зараз. Тим більше зараз треба підтримувати економіку України і донатить на З С У. Тому заробити лишній долар завжди файно. Всім успіхів! Дякую за перегляд. Пока!